Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Вальядолід у себе вдома. Команда приймала мадридський Реал. три нуль мадридський Гранд перемагає, хет-трик Кіліана Мбаппе приніс мадридському Гранду перемогу. Ну що ж, друзі, давайте ми про все поговоримо та по порядку. Вальядолід чотири три три стартова розстановка у господарів. Хейн у воротах, Торрес, Де Філіппе, пара центральних захисників, Роса, Македа по флангах, Амала, Мартін Тухамі, трійка півзахисників, Маркус Андре, Сілва, Санчес е, у нападі відповідно. Мадридський Гранд чотири два три один стартова розстановка мадридського Гранда, Тібо Куртуа у воротах, Орлієн Чуамені, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Франк Гарсія, Рауль Асенсіо по флангах, Дані Себальйос, Федеріко Вальверде, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем центральний атакувальний півзахисник, Брахім Діас, Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе відповідно у нападі. Це стартова розстановка мадридського Гранда. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, друзі, мадридський Реал з перших же секунд поєдинку команда заволоділа ініціативою. Більше Реал володів м'ячем на старті матчу, більше Реал атакував, створював моменти, але ось забити ось ніяк не вдавалося. До боку Кіліан Мбаппе та Джуд Беллінгем не розіграли дуже хорошу комбінацію. Дуже хороша комбінація від Джуда та від Кіліана. Джуд виводить Кіліана Мбаппе на ударну позицію. Кіліан пробиває в дальній кут. Гол! Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе! Пробиває в самісінький дальній кут, воротар хоч і дотягується, навіть відбиває удар Кіліан Мбаппе. Але м'яч в сітці воріт. один нуль мадридський Гранд виходить уперед. Після забитого м'яча, в принципі, Реал контролював матч. У Вальядоліда були деякі контрвипади і удари то були Вальядоліда. Але, в принципі, мадридський Реал все-таки контролював цей матч, мені так здається. І перший тайм, відповідно, завершиться за рахунком один нуль. Реал перемагає і перемагає по ділу. У другому таймі у Реала з'являється ще більше моментів, з'являється у мадридського Реала, відповідно, на другому, у, у другому таймі, да? До речі, друзі, у Реала та на другий тайм ще вийде Давід Алаба. До речі, друзі, Давід Алаба. Повертається Давід Алаба, Лука Модріч, Арда Гюлер і Енрік Гуадо вийдуть у Реала. Чукіла та Саперес вийдуть у Вальядоліда. І мадридський Гранд все-таки заб'є.
Все-таки забив мадридський Реал, браво Дані Себальйос. Просто геніальний пас від Дені, який дуже здорово вводить Родріго на ударну позицію. Родріго дуже здорово набирає швидкість по лівому флангу, підключає Кіліана Мбаппе, француз заходить у штрафний майданчик, б'є в дальній кут, гол! Кіліан Мбаппе! Кіліан Мбаппе забиває гол та робить рахунок у матчі два нуль на користь мадридського Реалу. Ну, Кіліан Мбаппе. І Кіліан Мбаппе пробиває там одним ударом, самісінький дальній кут. Кіліан влучає просто ідеально, точно та робить рахунок у матчі вже два нуль на користь мадридського Реала. Ну і після двох забитих м'ячів, в принципі, Мадрид гру контролював, ще й пенальті вдалося в кінці матчу заробити. І ось він шанс для Кіліана Мбаппе зробити перший хет-трик за мадридський Реал. Кіліан Мбаппе розбігається. Удар. Гол! Кіліан Мбаппе оформлює свій перший хет-трик. Перший хет-трик француза за мадридський гранд. Браво, Кіліан! Бравіссімо, Кіліан Мбаппе! Кіліан оформлює хет-трик та приносить своїй команді перемогу. Там ще червону картку отримав Мартін. Спочатку за судді, то, до речі, то пенальті не побачили, та судді. А ось потім передивилися систему відеоповтора. І да, пенальті був чистий. А ось вони емоції Кіліана Мбаппе. Давід Алаба, який також вийшов. Дуже важливий м'яч для Кіліана Мбаппе. Друзі, ну ось, до речі, вона статистика шістдесят дев'ять тридцять один. Відсоток володіння м'ячем дуже великий у Реала. двадцять шість статистика ударів по воротах, чотири два статистика ударів в площину воріт, ну і сім один, друзі, кутові. Ще, до речі, друзі, брати гольові нагоди, то Реал також переграв Вальядолід три нуль. Жодної гольової нагоди не було у господарів, у Реала було три гольові нагоди, та одна гольова нагода була упущена. триста одинадцять передач у Вальядоліда, двісті шістдесят дев'ять передач з них були точними, ну, вісімдесят шість відсотків точність передач у Вальядоліда. У Реала шістсот дев'яносто шість пасів, шістсот сорок чотири передачі були точними, дев'яносто два відсотки точність передач у мадридського Реала. три два офсайди з шести ударів у Вальядоліда. Два удари в площину, три повз ворота, один удар заблокований. У Реала двадцять ударів по воротах, чотири удари в площину, сім ударів повз ворота, дев'ять ударів було заблоковано.
По успішним відборам вісім вісім, вісімдесят відсотків успішності у Вальядоліда, шістдесят один у мадридського Реала, один два по сейвам, шістнадцять шістнадцять по винісі м'яча, десять чотири за перехопленнями. Ну і одинадцять дванадцять це у нас порушення правил, одна жовта картка у Вальядоліда, одна червона картка. У Реала, відповідно, три жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу це, відповідно, я думаю, це Кіліан Мбаппе, який оформив хет-трик. Джуд Беллінгем, до речі, хороший матч провів. Ну, я все-таки, напевно, Кіліана оберу найкращим футболістом матчу, і все-таки Кіліан зробив хет-трик. Перший хет-трик Кіліана за мадридський Реал. Що, друзі, брати підсумок цього матчу, ну, я вважаю, що по ділу, по ділу перемагає Реал. Все-таки команда Карло Анчелотті виглядала, виглядала дуже-дуже потужною справді. Моментів команда більше створила. Тому все-таки думаю, що по ділу перемагає Реал. Реал відірвається. Відривається від своїх переслідувачів. Атлетико Мадрид е, програв, програла команда Дієго Сімеоне Леганесу. Сьогодні зіграла в нічию з Вільяреалом. І Атлетико вже на чотири очки відстає від мадридського Гранда. Барселона відстає вже на десять очок від мадридського Реала. Друзі, на десять очок. Ну, справедливості раді, у каталонського Гранда є ще гра в запасі. Ось. Тому, в принципі, якось так. Але зараз мадридський Реал справді набирає, набирає хід у іспанській Ла Лізі. Мадридський Гранд здобуває дуже важливу перемогу для себе. Вальядолід залишається на останньому двадцятому місці. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, хочу, щоб ви були щасливі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.